Ну що, ми продовжуємо і далі.
І далі на нашій сцені друзі Юрія Васильківського, творчий вечір якого зараз відбувається на підтримку бійців АТО. І дуже багато відомих друзів, друзів, які щирі і яких любите ви і знаєте ви і через театр, і через телебачення. Відомий телеведучий, актор театру і кіно, заслужений артист України, актор Національного академічного театру імені Івана Франка Анатолій Гнатюк.
Зустрічайте!
Дай два слова хоч сказати, Андрію. Добрий вечір! Ви знаєте, Юрій Гаврилович Васильківський дуже з великим хвилюванням, відповідальністю готувався до сьогоднішнього творчого вечора. І буквально вчора пізно ввечері зателефонував мені, каже: Толя, ти знаєш, я так хвилююсь, я от думаю, як би зробити такий музичний подарунок кожній жінці, яка буде присутня е, у концертному залі. Ми з ним стали радитись, думати, гадати, різні ідеї приходити, і питаюсь вже о другій годині ночі, можливо, вже півтретьої було. Ось він мені телефонує і каже: знаєш що, в мене є хороша ідея, ти запитай, у кого, хто звідки родом, і по ходу, дякуючи поету Миколи Прощеруку, музика Юрія Васильківського, звичайно, народиться пісня. Тому зараз, ну, може, не у кожної запитаю, але у всякому разі, хто звідки родом? Киянки є? Є. Так, киянки є. Хто, хто ще звідки родом, дівчата? Дніпропетровськ. Дніпропетровськ. Вінниця? Вінниця. Так.
Біла церква.
Рівне. Так. Біла Церква. Миколаїв. Одеса! Москва. Добре. Хай там Путіну їкнеться, щоб він подавився. Чернігів. Харків. Чернігів. Полтава. Черкаси. Давайте, бо я вже, вже нема куди писати. Черкаси. І вся Україна. Так. Москву вичеркнути. Ну, я, я тоді буду так, е- коли про Москву, то я буду так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Не хвилюйтесь, заспіваю про Москву, тому що і там хороші люди, чесні, живуть, і які також переживають за Україну, і за Росію, і за російський народ. Да, хто... Я... Так, ми зрозуміли, що родом звідти. Отже, так, зараз прямо на ваших очах буде народжуватись, значить, пісня, значить, Киянка, Дніпропетровськ, Вінниця, Рівне, Біла Церква, Миколаїв, Одеса, Харків, Чернігів, Полтава, Черкаси. Угу, так. Ну, Андрію, а ти... Да, якщо забуду слова, ви ж нагадуєте, добре? Так що, поїхали? Поїхали! Андрій, вмикай! Ех! Розтягну я баян! Стану ранком на світанку, щоб зустріть мою киянку. Спалахнуло серце квітом, ніжним ранком, теплим літом. Білі квіти, мов з туману, принесу я рано-рано. Білі квіти, роси сині, мої квіти цій дівчині. Ти моя, моя кияночка, ти кохана моя зірочка, ти моя, моя кияночка, вінничанка, вінничаночка, ти кохана моя зірочка, рівне, рівне, рівничаночка. Поспішала річка з поля поєднати наші долі, попід берег люботіла, з очеретом шепотіла. Ми підслухали ту мову, зустрічали знов і знову, і калину посадили, щоб в розлуці не ходили. Ти моя дніпропетровчаночка, ти кохана моя зірочка, ти моя дівчина з Білої Церкви, Миколаїв, Миколаївочка. Ти кохана моя зірочка, ти моя одеситочка. Хова!
Доки світить сонце в небі, ти для мене, як для тебе, як ріка, як квіти в полі, як найкраща в світі доля. Харківчанка, харківчаночка, ти кохана моя зірочка, ти моя чернігівчаночка, полтавчанка, полтавчаночка, ти кохана моя зірочка, ти моя чернівчаночка, ти моя кияночка, ти кохана моя зірочка, і в Москві є добрі теж дівчата. Ти кохана моя зірочка, ти моя, моя кияночка. Я вже відчуваю, почу-, почувши таку силу, російські війська розвернули і почали тікати. Юрій Васильківський, ваші оплески йому! Композитор Юрій Васильківський! Юра, дякую. Послухайте, будь ласка, невеличку історію про створення однієї хорошої пісні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році автор, композитор Любомир Якима подарував пісню моєму братові, великому українському співаку Миколі Гнатюку, пісню «Ой, Смерека». А починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Микола Гнатюк і Юрій Васильківський е, працюють разом. Е, із-під пера Юрія Васильківського вийшло багато пісень, які співає Микола. Це і «Сонце літо», і е, про Поділля пісня «Хліба, хліба». І дев'яносто відсотків аранжування саме зробив Юрій Васильківський. Ось тоді в дев'яносто шостому році <clears throat> Микола звернувся до Юри і каже: Юра, знаєш, дай дихання пісні. Так, як ти відчуваєш, от зроби. Хай вона буде, це аранжування буде просте, але таке, знаєте, дуже доступне от, до душі, до серця. Зроби аранжування до пісні «Ой, Смереко». І так, дякуючи Юрі, він зробив аранжування. Микола запросив мене, щоб ми разом заспівали. І в дев'яносто шостому році ми заспівали в Палаці «Україна». Юра грав на клавішах, ми співали, і отак пісня пішла в народ і стала майже народною. Зараз є пропозиція, що ми заспіваємо разом. Особливо приспів, значить, я співаю «Ой», а ви?
Смерека. Невеличка репетиція, приготувалася. Ой! Геніально! Ну що ж, тоді поїхали! На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, а розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой. А розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, а розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой. А розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Соло на баяні. Осінь вже Карпати вкрила, журавлі вже відлетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, а розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой. А розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Лай, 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 Лай-ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Ой. А розкажи мені, чом ти так ростеш, чарівна моя? Дякую!
Заслужений артист України Анатолій Гнатюк.
Ви знаєте, ви знаєте, дивлячись на цей прекрасний, сердечний, патріотичний, високодуховний зал, я не можу, щоб не згадати поезію Василя Симоненка. Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди, завойовників заброд, ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде! Народ мій є! В його гарячих жилах козацька кров вирує і гуде! Слава Україні!
Толю.